Що змушує нас робити той чи інший вибір, особливо коли йдеться про добро і зло? Сьогодні ми спробуємо розібратися у цьому внутрішньому компасі, простеживши, як моральні норми народжуються всередині нас і поширюються на все суспільство.
Власне, з цих питань усе і починається. Що ж це таке етика і які невидимі сили насправді стоять за нашими щоденними рішеннями, від найменших до доленосних? Давайте розбиратися разом. Щоб у цьому розібратися, ми пройдемося по чіткому плану. Почнемо з того, що таке моральний компас, потім поговоримо про унікальність кожної особистості, про силу наших вчинків, про правила, які нами керують, і нарешті подивимося, яке наше місце у великій картині суспільства. І перш ніж занурюватися глибше, давайте, так би мовити, синхронізуємо годинники. Визначимо ключові поняття, які ми часто використовуємо, але, можливо, не завжди до кінця розуміємо їхню суть.
Отже, етика. Якщо говорити просто, це ніби наука про мораль. Це такий собі інструмент або навіть карта, яку ми використовуємо для аналізу. Тобто етика не дає готових відповідей, а скоріше досліджує, чому ми взагалі вважаємо щось добрим, а щось поганим.
А от якщо етика – це карта, то мораль – це вже сам компас. Це наш внутрішній набір принципів, особистий кодекс, який і підказує нам у конкретній ситуації, що є правильним, а що ні. Саме мораль безпосередньо впливає на наші рішення.
Гаразд. Ми маємо карту і компас. Тепер давайте подивимось на того, хто ними користується, на саму особистість. Адже саме звідти, з нашого унікального «я», і починаються всі моральні рішення.
Народна мудрість, знаєте, рідко помиляється. Це просте прислів'я насправді говорить про глибоку моральну істину. Не варто оцінювати людину за зовнішньою оболонкою. Важлива її внутрішня сутність – розум, характер і цінності.
А це прислів'я ніби продовжує попередню думку, заглиблюючись ще більше. Воно нагадує нам, що кожна людина складна і багатогранна. Щоб по-справжньому зрозуміти чиїсь мотиви та мораль, потрібні час, терпіння і, звичайно, емпатія. І ось ми підходимо до фундаменту. Це прислів'я каже про те, що все починається з нас самих. Ставлення до себе – це відправна точка. Самоповага є основою як для поваги до інших, так і для того, щоб інші поважали нас. Але яка користь від найблагородніших думок, якщо вони залишаються лише думками? Тут ми підходимо до поняття вчинку. Того моменту, коли наша внутрішня мораль стає видимою для всього світу.
І щоб це було не просто теорією, давайте розглянемо один дуже яскравий приклад з реального життя. Це історія про вибір футболіста Олександра Зінченка, який він зробить після Євро-2020.
Уявіть ситуацію. Людина отримує значну суму призових. Що з ними робити? Так от, Зінченко вирішив не витрачати їх на себе, а натомість профінансував приїзд до Львова відомого німецького хірурга, доктора Клауса Екснера, для проведення складних операцій.
І який результат цього одного рішення? Тільки вдумайтеся. Близько 30 дітей із вродженими та післяопіковими травмами отримали шанс на краще, здоровіше життя. Це прямий відчутний вплив одного єдиного морального вибору.
І от, дивлячись на цей приклад, виникають питання, чи не так? Як взагалі оцінити такий вчинок? І що він нам говорить про те, що таке моральна відповідальність не в теорії, а в реальному житті?
Звісно, такий вчинок не народжується на порожньому місці. Він спирається на певну систему координат, на внутрішні правила та принципи, які є в людини.
І тут, до речі, важливо не плутати. Є правила, а є закони. З одного боку, неписані соціальні норми, те, що ми вважаємо пристойним чи неправильним, а з іншого – формальні закони, за порушення яких передбачене покарання. І те, й інше регулює нашу поведінку, але на зовсім різних рівнях.
Так от, моральні норми – це і є ті самі неписані правила. Це колективне уявлення суспільства про те, що таке добре, а що таке погано. Саме вони змушують нас, наприклад, поступатися місцем у транспорті чи допомагати незнайомій людині, яка потрапила в біду. І знаєте, в серці багатьох, якщо не всіх моральних систем лежить один простий, але неймовірно глибокий принцип. Його називають золотим правилом моралі. Стався до інших так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Це, по суті, квінтесенція емпатії. Гаразд. Ми поговорили про особистість, про вчинки, про правила. А тепер давайте подивимось на все це з висоти пташиного польоту. Як усі ці окремі елементи складаються в єдину картину – добробут цілого суспільства. Бо ж такі речі, як справедливість, людяність чи патріотизм, не з'являються самі по собі. Вони – це прояв моралі на макрорівні. Це як будинок, що складається з мільйонів цеглинок, де кожна цеглинка – це окремий моральний вчинок кожної людини. Разом вони формують характер цілої нації.
І ось, пройшовши весь цей шлях від найменшої деталі до загальної картини, ми знову повертаємося до себе, до головних питань: якою людиною варто прагнути бути і яка, зрештою, мета цього життя? Це ті питання, на які кожен має знайти власну відповідь.